Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. В нас черговий вечір неділі і ікона 93+, яку ми чекали, що оновлять хоча б до 5 слотів або до 94+, вийшла full фігня. На жаль, лише така сама, яка і була. А отже, ми будемо для вас сьогодні перевіряти, як сипе з оцих 96 гарантований Shapeshifter Plus першого тижня одразу 96, не так, як було на тоцах 94 плюс 2 до рейтингу, 375 тисяч монет цей пакетик коштує. В нас всі трейдери, в нас заробляли весь сезон хлопці на моїх парадах, а отже, вирішили трошки витратити їх наприкінці сезону, тому ми відкриваємо за монети ці паки з магазину і лутаємо там класні карти. Оліса, Антуан Грізман. В першій команді багато дійсно топових карток, також є ікони, Мія Хем на позиції центрального півзахисника. Тож, будемо дивитися, як цього падає. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забувайте лайк цьому відео проставити просто для аури. І напишіть, кого ви зловили, якщо самі раптом відкривали. А краще до нас приходьте на Twitch, в нас тут весело. Всі посилання в описі, як завжди. Давай, в нас перший іде на дно корабля не я, а йде Драглайн. Here we go, пане Драглайн, Shapeshifter 99. Тому що один на гарантовану ікону, не знаю, як це може бути. Давай, полетіли. О, це буде Свонсон, да? Ні. Це буде Мапільон 91. Окей, це не гарант, але шкода, що не 2 96-х. Тобто тут може бути і Свонсон, і ця. Да. І ця. І Свонсон, і дублікатом другим йому випала Бюхель. На жаль, один з найгірших дропів, який можна побачити з цього піку. Так, МЛС. МЛС Німеччина. Це буде Марко Ройс, і він перший. Нічого собі, 97-й. Перший 97-го рейтингу Ілля Кака. Є питання до мене? Я ж кажу, оцей пак казиря. За ним ще й можуть впасти португальці. Немає португальців, але є ще Компані і Шльотербек. Ні, ну це класний пак. 389 тисяч монет, і він його відкриває. Зараз роботягу заскамлять, в мене перечуття. Зараз буде Свонсон і ця друга, я забув, як її. Але ми бажаємо успіхів. Франція, лівий вінгер. Це буде Мукієле. А він 95-й, це не твій гарант. Це не твій гарант, буде за ним хтось. Але коли. А, 94-й, тим паче. Діані 96-та. Оце одна з найдешевших карток. Вона, Свонсон і ще одна. Але може там португальці. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу. Бажаємо тобі успіхів в такому третьому пакетику.
А це Олісе чи що ФРВ Франція? Я перепрошую, це перший іде. <laughs> Я поняв. А йому за велку випав Олісе. Чат. Йому за велку випав Олісе. Але другий Ібу Конате. І мені в нього теж є. Є, ну, контора! Контора! Конторушка, контора! Контора! Що? В сенсі золота карта. Я не поняв. А що відбувається? Це був пак за 375к. Який нахрен Решфорд і Ройс? Що відбувається? Контора! Привіт! Я тут! Що від... Ой, Боже. Одразу після новин про злив гри 19 вересня. Нова гра вже готова. На стару нема часу. Спроба номер 2. Сюрприз, сюрприз. О, це карта Португалії! Це карта Португалії! Це буде Ендлер і карта Португалії. І ще буде цей біс 96 рейтингу. Воу, дайте Кріша! Або Нуно Мендеша. Це хто? Франциско Консейсао. Блін, це, напевно, не найкращий дроп. Але як ніяк, вони супер рідкісні. Ми вперше побачили цю карту. І Мамардашвілі з гаранту. Ну цей пак, напевно, гірше, ніж був перший. Але Франциско Консейсао. І йому лізе четвертий золотий playstyle. Трикутник. А він має цапа? Ні, блін. Та-та-та-ра-ра-ра. Джіні Вайналдум, ФРВ Німеччина. О, це буде Шльотербек, це дуже поганий старт. Це буде Шльотербек 95-й. Тут треба, щоб був старт 96-го рейта. Тоді імовірність не зловити fodder, да, такий висока. Блін, Свансон. Ну це фігня пак. Я щиро вірю, що там можуть бути за ними португальці. Але поки виглядає як full взагалі. Full пасос. Саме в нього і Мапільон, блін. Пане Проджету, наприклад, відкриває пак за 375, бачить Мукієлі, і це фігня, бо він лише 94-го рейтингу. Легендарні 18 місяців. Як твої справи, скажи, будь ласка. Дякую величезне. Півтора роки підтримки. Маркус Решфорд. Це непогано після того, як ми побачили першою картою Мукієлі. Він не, напевно, tier 1 shapeshifter, але 97 рейтинг. Я з них бачив гарний дроп. Якщо тобі пофігу, ПВ Данія. О, ні, це буде Хомгард чи як Дамсгард, ви поняли. Це фігня. Пельмені вбахнув справи гуд, та ти шо? Пельмені — це легенда.
І Марко Ройс знов після першої карти, яка нам ніби як натякає, що буде full стіна, виходить Марко Ройс, якого можна прийняти. Не найдорожча карта, але 97 рейтинг, класна, статистична і класні плейстайли. Типу, зараз це дешево. Я б вважав, що це middle. Знов, моя суб'єктивна думка. Брежнік не забуду. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-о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 й. Це на моїй совісті, пане Проджето. Перепрошую. Я реально бачив там гарний дроп. Сікаріо з нього зловив. Олісе, скинув мені, сказав, відкривай. Я собі один відкрив. Давайте і в другій спробі. Будь ласка, ну дайте йому гарну карту. Це ж за рекомендацію. Ну, я ж зайшов, сказав, ну що ви не знаєте, як треба, бляха, це відпрацювати? Ну, come on. Дайте йому гарну карту, зараз народ ще прийде. Бляха, ну come on. Так, ми бачимо першим кого? Міліто, по-моєму, да? Да. Але Міліто який рейтинг? Герой. Герой не може бути нижче 95-го, да? Можливо, 96-й, я не пам'ятаю. Ще не вивчив. Четвертий лише. А це хто? Діані, ні, це поганий пак. Блін, Вов, ну ти сам бачив, з цього паку були карти і краще. Поки сидів, чекав на чергу, але тобі випала фігня. Це буде Ерлінг Холланд. І це буде лише один shapeshifter. А це вже дуже погано. Це найгірше, що ми бачили поки. І ще й Бюхель. А це прям найгірший пак, який ми за сьогодні бачили. Пане Сігаріо, ти прийшов і за своїм pack luck ом на промопакі приніс поганий pack luck. СТ Німеччина, Шльотербек, Хімік. Слухай, в тебе якийсь pack luck, от мені здається, чи в тебе прям часто так? Ніби я бачу в тебе на аккаунті класні карти, але коли щось відкриваємо. Ендрік. Ну, це таке собі. Скільки він вже коштує? 150? В тебе також син народився 2 тижні, нічого собі. Як назвали? Вітаємо. Вітаємо з поповненням. Другий пак пана Хіміка. По модельки не впізнаю. Мукієлі чи що? Ні, СТ. Італія. Це буде Ачербі. Слухай, ля тебе заскамили. 95-й перший, типу, напевно, імовірність мала, що вийде якийсь beast. Марко Ройс. Це було б непогано, але він в нього є. Ну, такі собі паки. Да, і дублікат. Хто хоче нову схему проводити 4-3-1-2, да. Мукієлі, але він в нього є. Блін, дайте ікону, EA. Дайте ікону шейпшифтера. Мапіліон. І це золота карта. Я не знаю, я бачив цих піків, але не на стрімі. На стрімі три відкрили, прям три пасос. І я свій відкрив, в мене теж був пасос. Фігня. Ще один. Ого. Вау.
Мукієле, Родрі, Педрі. Слухай, та ні, хімік, ні, ні, давайте ми це не будемо відкривати. Ну, з 96+ ми хоча б побачили дроп. Пак за 375, чат. Роман. Мені 36. Малі 4,5. Їй буде 5, а мені буде 37. Тобто в 32 вона народилася. Лівий вінгер тим часом. Це буде Мукієле. Але якась дивна анімація. Це ікона чи що? Чи мене глючить? Це ікона! Пу-пу-пу! З натяком на пу-пу-пу! Чат, чат, давно, давно не було, да, на цю тему дискусій. Але як карта, це перемога відбиває вартість паку. Друже, давай, пане Проджето. ЦАП, дівчина з Франції. Це буде хтось рарний чи що? Але там ЦАПів немає з Ліону. А, це Діані. А це 96-й перший. Тобто шанс на сьому плюс карту є. Ля-кака! Дуже гарно. І ще й Міліто. Ну це просто fodder. Опа! Here we go! ПЗ! Сполучені Штати! Це буде карта Португалії! Свонсон, блін, фігня! Нельсон Семедо. Та ніби як теж полуфігня, скільки він коштує? Це прикольно, що карта Португалії, але де карта з чотирма плейстайлами? Блін. Ну я не знаю. Я б не був, напевно, задоволений. Підкат, гачоки, квікстеп. Ага. А що це таке? А, в тебе маркет забанений. Here we go. Давай, пане Демедж, 375 тисяч монет. Ми бажаємо тобі успіхів. Да, тут поставили оце зараз пак на 97-му карту. Для пана Демеджа. Чи буде, чи ні. Перша 94-та. А Ендрік, по-моєму, 96-й. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Бюхель 96. Це теж буде shapeshifter. Шльотербек, бляха. Ще один shapeshifter. Мукієля. Та дайте нормального, ми всіх вже вибили. Бля, всіх бездарних, тупо один з п'яти за ВЛ і золота карта. Та срав би нахрен пес. Анрі випав 95-й. Я не знаю, я вас не знаю. Тим часом я знаю, що впав. Це що, Конате? 98-й Конате. І якийсь гравець Португалії, який йде не першим.
Бляха, я його не впізнаю. Гонсало Інасіо, він просто має вищу максималку. Але, блін, стій! Це 4 золоті плейстайли, це клас стати. А скільки він коштує? Це, напевно, гарний пак. 900к. І Конате. Толя відкриває свій пак за 375 і йде перша Свонсон. Коли вона йде перша, то це означає, що ми можемо побачити щось цікаве. А саме карту Олісе. Доброго здоров'я! Here we go! Оце вже цікаво. Яка ціна Оліси зараз? Він часто падає, я не здивуюся, якщо... І Ендрік ще. Я не здивуюся, якщо він менше, ніж там 700к. Так, мій пік за 175. Окей, Холмглад, Мукієле, Ачербі. Прекрасний старт. Два єбаш. Добре, єбашу 2. Прекрасно. Перший пік. Пізда рулю, що за хуйня. Диви, другий, трикутником. Диви. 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 Та ти шо, Рінато Вега 96. Оце так. Давай. Беллінгем, Холмград, Мукієле, Родрі. Па-па-па-па-па-па-па! Дякую, пане Сікаріо! Мінус 500 тисяч монет! Пара-па-па-па-па-па-па-па! До речі, подивіться, він мовчить. 10 хвилин нічого не пише. Нічого не пише. Бо він розуміє, що бан пішов, відлік пішов. Мапіліон, Родрі, Дебрюйне і є Shapeshifter. Ну це фігня. Немає Кріштіану Роналдо. А, промо типу кічем? Ні, це не бачив. А, Кіліан Мбаппе, прикиньте. Я ледь не вперше бачимо на стрімі рарного Кіліана Мбаппе. Маркус Решфорд. Слухай, оце гарний пік. Ну мені б хоча б таке, блін, поклали. Було б непогано. Я б, може, навіть Мбаппе пікнув під якусь Ево, хоча він краще Тоцта не буде. Ну, if you know, you know. Ну це гарний пік. Кіар 90. Міліто. Вже так незвично дивитись голови карток. Вінік. Ля, слухай, тобі випали дві найбажаніші золоті карти на початку гри. Вінік і Мбаппе. <laughs> Але він бере фодер. Давай. Майже, да. Це буде Ендрік, і він перший, 96-й. І буде ще одна карта 96-го. Вірю, що це не Свонсон, або ця Грім, чи як її дівчинку. А хтось гарний. Ні, це буде саме ця дівчинка Свонсон, блін. Бачив результат безкомпромісної битви на клубному чемпіонаті світу. Да, бачив Марсело, да. Мукієлі, Холмрад. Ну, 4, 5 навіть, і Ендрік дублікат. А де ти їх всіх наловив? Так, це пік один з 175, за 175 тисяч. Шльотербек. Хіміка, звідки ти достав Кріштіану? Холмград, Шльотербек. Ми поки найкраща карта, яку тут бачили, це був Решфорд. <laughs> Я перепрошую. Пане Толік, я перепрошую. Мукієле, Міліто, Хомгард. Просто Брешник пише: ні. Артем це Артем, а Артем це залупа. Ютуб, дякую величезне за перегляд цього відео. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Пишіть в коментарях, кого ви залутали по традиції. І чекаємо вас на твічі, щоб ви з нами покрутили щось цікавеньке. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па. Па.